Отже, з нами на зв'язку народна депутатка України Інна Совсун. Вітаємо, пані Інно.
Доброго дня.
Пані Інно, ви е, одна з авторів законопроєкту про, ну, грубо кажучи, про заборону Московського патріархату в Україні. Скажіть, е, чому цей законопроєкт не потрапив у сесійну залу?
Це хороше питання. Законопроект не потрапив не просто в сесійну залу, його відмовляються розглядати профільний комітет. Вони, в принципі, відмовляються виносити в порядок денний. І, відповідно, коли немає рішення профільного комітету, то в такому випадку він не може виноситися в залу засідань. Але, вочевидь, що рішення по цьому питанню приймається не на рівні комітету, та насправді це є рішення, вочевидь, що вищого керівництва держави не чіпати це питання. Аргументи, які я чула, я думаю, що ви всі їх так само чули, про те, що давайте не хитати човен і так далі, і так далі, про те, що там п'ятнадцять мільйонів прихожан, абсолютно нереальна цифра, давайте чесно визнаємо, особливо зараз ця цифра просто, просто є неможливою математично. От, і що, мовляв, вони призведуть до, до якихось масових протестів і так далі, і так далі. Всі контраргументи про те, що зараз нам необхідно робити все можливе, аби захищати тих, хто захищає нас, нашу армію, а, на жаль, великою мірою саме священники Російської православної церкви, особливо там на Сході і на Півдні, дуже часто виступають агентами Російської держави і заважають українським захисникам. Ну, на жаль, ці аргументи абсолютно не спрацьовують і не чують їх. Тому, на жаль, от бачите, ситуація залишається такою з березня. Я постійно чую одне й те саме, не на часі, що ви вчепилися в це, давайте займемося чимось іншим.
Ну, але тепер от Михайло Подоляк нарешті вже сказав, що треба врегулювати, треба ухвалити законопроєкт. Е, очевидно, щось в Банковій змінилося.
Ну, дивіться, я думаю, що ну, взагалі неможливо було не помітити, що тоді, коли Путін оголошував про приєднання чотирьох нових регіонів, як він це сказав, та, то були представники цих, так звані представники цих, цих нових регіонів, і серед чотирьох цих представників двоє були священниками Російської православної церкви. Розумієте? Ну це вже, це вже зовсім неможливо ігнорувати, що Російська православна церква діє тут як агент Російської держави. Розумієте? І ми в парламенті там плануємо чи розглядаємо законопроекти про вилучення майна російських олігархів, російських бізнесменів і так далі, і так далі. А головний бізнес Російської держави тут в Україні, Російську православну церкву, ми боїмося зачіпати. Та? Тому, ну, я рада, звичайно, що пан Подоляк починає прозрівати. Я дуже сподіваюся, що це дійсно виллється хоч в якісь ініціативи.
Нехай це буде не мій законопроект, нехай це буде який завгодно, розумієте? Ну, але правдою все рівно залишатиметься те, що півроку ми втратили, розумієте? Півроку нічого не робилося. Бо що я хочу звернути увагу, я не тільки законопроект по цьому реєструвала, я писала звернення, яке підписала там ще багато депутатів до Міністерства культури про те, аби розірвати договори оренди ер пе це на лаври наші. Розірвіть договори, хай у них принаймні не будуть наші святині, так? Я подавала законопроект про те, аби принаймні позбавити їх пільг податкових, тих, якими користаються інші релігійні організації. Жодна з цих ініціатив не була підтримана. Навіть такі порівняно м'які варіанти, як то там просто позбавити їх податкових пільг. Ні, їм залишали ті самі пільги, як і для інших церков, які працюють дійсно там на благо української держави. Ось, а, ну, тому навіть якщо зараз починають прозрівати, ну, краще пізно, ніж ніколи, але краще рано, ніж пізно.
Пані Інно, от в серпні з'явилася інформація про те, що народний депутат від «Слуги народу» Андрій Богданець зареєстрував проєкт постанови щодо звернення Верховної Ради до Кабміну про передачу безоплатне користування якраз лавр, про які ви згадували, Почаївську і Києво-Печерську Православній церкві України. Чи відомо вам щось за долю цього законопроєкту? Чи воно, чи, чи десь воно пішла, ця постанова, чи так вона знову ж таки накрилася мідним тазом?
Ну, вона так само зависла, та, тобто вона не розглядалася парламентом, і, як, як, як я кажу, навіть якби вона була розглянута, то, вочевидь, що відповідь була би така сама, як, як відповідь, яку я отримала від Міністерства культури, про те, що ой, у нас там юридичні складнощі, ми не можемо, там такі договори складені і будуть судові позови, якщо ми раптом спробуємо розірвати ці договори оренди. Розумієте, це особливо вже так е, звучить, е, я навіть не знаю, як смішно, не смішно в умовах, коли тут планується націоналізувати російський приватний бізнес, та, і виявляється, на це можна юридичну модель знайти, а просто розірвати договір оренди, який українська держава уклала, та, ну, тут вони чомусь не могли нічого з цим зробити.
Пані Інно, ну якщо ще з лаврами формально можна не погоджуватись, та, адже це У П Ц, вони провели собор, вони нібито відхрестилися від Кирила, хоча залишаються, звісно, в його підпорядкуванні, але в нас ще ж в Україні є так звані ставропігійні монастирі, які напряму підпорядковуються патріарху Кирилу, який закликає до мобілізації на Росії, який закликає йти в Україну вбивати людей і таким чином створювати якусь єдність ер пе це в Україні. Чому досі на це немає жодної реакції щодо цих монастирів, цих монахів?
Ну от є на Волині Зимненський монастир, до як...
Зимненський, в Рівненській області Корецький монастир
до якого постійно прилітала Оксана Марченко разом з своїм судженим Медведчуком.
з Медведчуком.
Вони там молилися, що вони там робили, не знаємо. От, і досі він існує як підпорядкований Російській православній церкві Кирилу Гундяєву.
Напряму Кирилу, так.
Полковнику ка де бе треба додавати, так?
Так.
Дивіться, по цих монастирях, ну, я думаю, що тут відповіді будуть ті самі, та? Ну, тобто, не на часі, не хитайте човен, що ви вчепилися, розумієте? Я, я стільки разів за, за півроку чула цю фразу, що я вже просто ним не можу її повторювати навіть. Але я хочу дещо додати по, по початку вашого питання, бо ви спитали про те, що, мовляв, там Українська православна церква Московського патріархату начебто відмежувалася від Москви, але насправді ми з колегами вивчали їхні статути, їхні внутрішні документи.
Угу.
Це на рівні заяв, не більше, тому що в їхній церковному законодавстві та і в їхніх статутах, якими вони продовжують керуватися, це підпорядкування Москві, воно нікуди не зникло. Розумієте? Тобто не треба плутати такі формальні заяви про те, що, мовляв, ми, ми відмежовуємося там і так далі. Треба дивитися на реальні документи. Завжди реальні документи вказують на те, що реального відмежування у них не відбулося. Вони продовжують працювати в досить жорсткій ієрархії. Ось. Ну, по, по монастирях, дивіться, чисто заради експерименту я готова конкретно по цих монастирях, в тому числі у вас на Волині, відправити нове звернення і перевірити, якою буде реакція на це. І з радістю поспілкуємося через десять днів після того, як мені нададуть відповідь, яку я можу передбачати. Я буду рада помилятися. Давайте проведемо такий експеримент.
Давайте ми погоджуємо.
До речі, щодо змін до статуту, які внесла нібито на своєму соборі У П Ц Московського патріархату, то вони не зареєстровані в Мін'юсті, тому що Печерський районний суд у дві тисячі дев'ятнадцятому році заборонив вносити зміни до цього статуту. Тобто юридично змін жодних не відбулося.
Абсолютно. І вони, наскільки мені відомо, навіть не оприлюднені. Ну, тобто вони десь щось сказали, і ми зробили вигляд, що ми маємо просто повірити словам цих людей. Ну, серйозно, це саме ті люди, з репутації яких ми маємо просто повірити, бо вони так сказали. Розумієте? Ну, вочевидь, що ні. І вочевидь, що тут треба по-хорошому, звичайно, дивіться, ну, чи є альтернативи там втручанню з боку Верховної Ради? Є. Служба безпеки може розслідувати діяльність цих окремих священників, так, розслідувати діяльність керівництва, так далі і так далі. Це все теж можна було би робити. Але проблема в тому, що, на превеликий жаль, в Службі безпеки залишаються люди, які дуже лояльні до Російського, Російської православної церкви. І це теж правда дуже тяжка, яку треба визнати, на жаль. Так, і це, до речі, була одна з претензій до попереднього очільника Служби безпеки і його близькості з Російською православною церквою. Тобто, дивіться, можна було би обійтися теоретично без втручання Верховної Ради, так? Але, ну, зараз виходить так, що просто ніхто ніякі кроки не вживає, правоохоронні органи нічого не роблять, де, де хоча б заяви по, по відкриттю справ проти людей, які представилися представниками цих чотирьох областей, та поїхали в Москву і так далі. Ну, тобто, де хоч щось відбувається? Ну, тобто, насправді, ну, є альтернативні шляхи втручання Верховної Ради, але ж, ну, на жаль, рішення прийнято на, на вищому рівні. Давайте не хитати човен, повторюсь.
Пані Інно, от багато обласних і, зокрема, районних рад, вони теж зверталися, зокрема, і до Верховної Ради саме з проханням, з вимогою заборонити ер пе це в Україні. То чи є якась реакція на ці звернення?
Я знаю про ці звернення. Дійсно, декілька обласних рад, декілька міських рад до нас зверталися. На жаль, ніякої реакції не було. Причому, якщо я не помиляюсь, але я впевнена майже на сто відсотків, що в тому числі зверталися представники Хмельницької обласної ради, та і очільник парламенту, спікер Стефанчук, він, власне, родом з Хмельниччини. Ось, і тоді видавалося, що, ну, може, хоча б він відреагує на звернення е, своїх, е, скажімо так, е, ну, хмельничан, так, але він і на це не відреагував. І е, якщо хочете, можете зайти до мене в Фейсбук, мій останній допис на цю тему, треба буде трошки пролистати. Я там в тому числі вкотре закликала спікера Стефанчука повернутися до розгляду цих питань, дати доручення комітетові розглянути і так далі, і так далі. І він всіляко ухиляється від відповідей на питання, він прийшов в коментарі, ось, і пояснював дуже активно, чому він нічого в цій ситуації зробити не може. Ось, на жаль, ось, бачите, він знаходить час на те, аби відписати, чому не можна зробити, замість того, аби знайти час і, власне, зробити те, що треба зробити, аби захистити нас. І що мені особисто найбільше болить, це наших воїнів на передовій. Тому що коли їх позиції здають священники Російської православної церкви, а ми робимо вигляд, що давайте не хитати човени, давайте нічого з цим не робити, то ми підважуємо і ставимо під загрозу життя тих, хто нас з вами захищає. Це абсолютно безвідповідально, абсолютно неправильно.
Пані Інно, у Верховній Раді також є інший законопроєкт про заборону Московського патріархату, це Оксани Савчук. Чи спілкувалися ви з нею? Можливо, об'єднати зусилля, об'єднати два законопроєкти в один, створити якесь лобі в Верховній Раді, чи є воно, можливо, вже?
Дивіться, ми з Оксаною дуже тісно працюємо, насправді. У нас, і, до речі, ми реєстрували ці два законопроекти, там буквально день чи два різниці, вона на, на, на день чи два раніше зареєструвала, я пізніше. Це не була навіть відповідь на її е, законопроект, тому що коли я свій почала писати, е, а потім вже побачила, здається, я навіть побачила про, про те, що Оксана зареєструвала законопроект вже після того, як свій зареєструвала, а вони не пішли як альтернативні один до одного чомусь, я не розумію логіки. От, тобто ми з Оксаною тут не маємо жодних розбіжностей. Для нас, ні для мене, ні для неї не є принциповим, який з законопроектів буде ухвалено. Ось ми дуже тісно співпрацюємо по цьому і завжди ми перетинаємося в кулуарах і там думаємо про те, що можна ще зробити. Тобто, повірте, тут немає ніяких, знаєте, там політичних амбіцій чи чогось чи ще чогось. Якраз тут у нас є повне порозуміння по цьому.
Чисто технічно для того, аби зробити один законопроект, це можна зробити на підставі рішення комітету. Ну, тобто для того, щоб сформувати так званий депутатський законопроект. Тобто треба, щоб комітет розглянув і ухвалив рішення доопрацювати і ухвалити доопрацьований законопроект депутатський. Та, оце з позначкою «Д» він в такому випадку буде. Ну, але тут треба крок один зробити, це, власне, розглянути його на якомусь, на якомусь з комітетів. В даному випадку це комітет е, гуманітарної політики має бути.
До речі, хто очолює цей комітет?
Е, Микита Потураєв.
Я.
От. Можете запросити, поспілкуватися, буде цікаво почути, зрештою, е,
Ми принаймні спробуємо.
Так.
почули <laughs> позиції.
Дякуємо вам, пані Інно, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і прокоментувати цю ситуацію, що склалася. Народна депутатка України Інна Совсун в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. Ну і зустрінемося за десять днів.
<laughs> Добре, до побачення.
Побачення.